Тьомці 10 років. Захотілося йому зайнятися футболом. Взяв він дідові воротарські рукавиці і пішов записуватися на футбол. Приходить він до тренера і каже: "Візьміть мене, хочу стати воротарем". Тренер подивився на Тьомку, на його задертий носик і на рукавиці професійні. І спитав: "А звідки ж у тебе ось ці рукавиці?" Тьомка каже: "Це дідові рукавиці, він мені ось дав". "А в якій ж команді грав твій дід?" — питає тренер. "В київському "Динамо", — сказав Тьомка. Тренер оцінив такий жарт і похвалив Тьомку. "Молодець!" Тренер у ту хвилину не підозрював, що Тьомка не вигадував і не жартував. Тому що після того, як тренер узнав прізвище і ім'я діда, він пригадав історію, коли в наше місто приїхала команда київського "Динамо", ветерани, щоб провести зустріч із місцевими ветеранами. І так трапилося, що в київському "Динамо" з якоїсь там причини не було воротаря саме на цю гру. І от вони звернулися до місцевих друзів і попросили: "Дайте нам воротаря на одну гру". Ну, якраз ось був Тьомкін дід, і він відіграв всю цю гру у воротах київського "Динамо". У знак дружби кияни подарували дідові і форму, і рукавиці, а ще подарували теплі спомини про цю гру, про гравців Олександра Бойка, Володимира Лозинського, Юрія Мороза, Сергія Коновалова. Ну, ось така історія. Це Бувальщина. Кому сподобалося, натисніть вподобайку. І до нових зустрічей, до нових історій. На все добре.